Моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Оце їхня упаковочка, а тепер, от як ми бачимо, їхня упаковочка. А тепер подивимося, що у нас залишилося всередині. Так, відкриваємо. Це в них для того, щоб гарно зберігалося всередині. Так, як завжди, ми маємо накладну. Я заказала торф кислий, це для підживки лохини. Ну, не для підживки, підсипаю кожен рік лохину. Гортензію крупнолисту за 65 гривень. Гортензію другу рожево-червону, це в мене 26 гривень. І жимолость за копійку. Це у них була така розпродажа. Агромаркет часто робить розпродажу і можна дещо собі таке купити в великому у них асортименті, але ціни в них дуже дешеві і доступні. Це була акція, і я купила собі такі рослинки. Тепер ми на них подивимося. Так, ми відкриваємо. Це, от, як я говорила, гортензія. Як ми бачимо, саджанець прийшов, незважаючи, ну, що він є акційний, що він є дешевий, але він прийшов в дуже гарному стані. Як от доторкнутися, земля волога, саджанець зелений. Просто чудовий. Так, дивимося на слідуючі саджанці. Це у нас друга гортензія. Як бачимо, саджанець живий, ґрунт у них вологий, коли ми доторкаємося. Саджанець зелений. Ну що ж, будемо чекати квіточок. Хочеться, щоб у нас цвіло. Так, тепер ми бачимо жимолость. Жимолость так само, упаковочка, земля, вон бачимо, волога, листячка є. Будемо чекати на другий рік на ягоди. Жимолость я вже маю, але купила ще собі одну. Ягоди дуже смачні, дуже гарні. В агромаркету була великий асортимент жимолості. Це я вже у них купила третю жимолость. Гарно вона приживається, гарно росте. І мені, буду казати, один рік купила, на другий рік я вже споживала ягоди.
І тепер, як я кажу, я купила собі торф верховий. Для підживки, ну, підсипаю гортензію і лохину. Ну, що ж сказати, своїми рослинками я задоволена. Вони прийшли в хорошому стані, гарної якості. Можу подякувати працівникам інтернет-магазину Агромаркет за хороше ставлення до клієнтів і за хороші гарні саджанці високої гарної якості. Отже, чистого нам неба, а магазину Агромаркет багато клієнтів. Спасибі.